Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя піде по хвилях моря? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя врятує світ від горя? Твій малюк переможе зло в одвічній боротьбі. Народжений тобою син дасть спасіння і тобі. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя сліпому зір дарує? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя рукою шторм вгамує? Він ходив там, де неба край, де ангелів серця. І коли ти цілуєш сина, ти торкаєшся Творця. Чи знала ти, Маріє? Сліпому зір, глухому слух, а мертвому життя. Ісус німих пісні Творцю до неба долетять. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя покаже шлях спасіння? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя Господь всього творіння, немовля, що тихенько спить у тебе на руках? Це досконала жертва Богу, Ісус Бог в віках. Чи знала ти, Маріє?